Добрий день! Мене звати Наталя. Сьогодні покажу, як виглядає мій садочок в перші дні квітня і зупинюсь докладніше на своїх ґрунтопокривних. Почну з барвінка малого. Подивіться, якими ніжними квіточками він зараз прикрашає мій сад. Так, рослина-агресор. Ось бачите, де пагінець доторкнувся до землі, там і вкоренився. І не просто пустив корінчики, ось бачите, з кожного вузла лізе корінчик. А доторкнувшись до ґрунту, зразу нарощується пагінець, який як павучок розповзається і закриває великі ділянки мого саду. А це барвінок великий. В мене на каналі є відео про цю рослину. Взимку він прикрашав мій садочок, а в кінці лютого я його коротко обстригла. І ось який вже гарний кущик наріс. В травні буде квітнути, тому підписуйтесь на канал, щоб разом милуватися красою його квіточок. До речі, барвінок великий не є таким агресором, як його сородич. А це фіалочки. На вигляд такі ніжні, такі тендітні, але агресор ще той і може заполонити велику ділянку вашого саду. І якщо вам це підходить, то фіалка – це дуже хороший варіант. А далі в мене є декілька кущів бруслини Емералд Гаеті. Знаєте, дехто з блогерів, я бачила в своїх садочках, дуже гарно вистригають з них фігури і форми. А я трохи розтягаю їх по квітнику, щоб був теж ніби як ґрунтопокривник. А ось медуничка. Дуже подобається мені, як квітне двома кольорами. І листочки, навіть коли не буде квіточок, теж такі гарні, плямисті, милі і симпатичні. Теж хочу, щоб вона затягнула мені ось цей куточок під сливою. Покажу вам, як я формую ніжки в кущика. Це теж бруслина, але Emerald Gold. Таке, бачите, листя більш жовтіше, золотіше, скажімо так. Ось так ніжки я повистригала в тому році. І навіть зараз, якщо десь з'являється, бачите, якась бруничка, щоб не ріс новий пагін, я, поки воно молоденьке і таке легко відламується, зачищаю стовбурці. А далі у мене росте піщанка, яку я висіяла з насіння. До речі, рослина, яка гарно і швидко затягує ділянки, витримує мінус 30 градусів морозу і досить посухостійка. Ось цей кущик я не обрізала на зиму, а ось цей трішки на 50% постригла. І бачу, що зробила я це погано, <laughs> скажімо так, тому що вона виглядає гірше.
Піщанки в мене ростуть навколо шавлії дібровної корадона. Ось як гарно вона вийшла з землі, наростає активно зелень, тим більше у нас декілька днів ідуть дощі. Ну і я підживила нітроамофоскою і шавлію, і ось ці примули. Тому що, хто дивився мої попередні відео, я жалілася, що квіти гарні, квітне рясно, а ось листячко слабеньке і ніяке. Але вже декілька днів йдуть дощі, і я дуже сподіваюся, що після підживки і завдяки дощам мої рослини будуть виглядати краще. В ногах у барбариса ви бачите зелені їжачки, гвоздички. Це мій, напевно, найулюбленіший ґрунтопокривник. А коли квітне, це взагалі буде краса. Ось після дощів дуже активно повисовували дзьобики хости. Це сама звичайна хоста подорожникова, вона тут росте в цьому місті дуже давно, тому і кущ досить великий. А ось кущ барбариса. Подивіться, як цікаво в ньому зараз. І молоденьке листячко, і старенькі ягідки, і гарні квіточки. Ось яка краса. Прям весна-весна. Ще один ґрунтопокривник, який я виростила минулого року з насіння, мильнянка сапонарія. Я й обрізала коротко в кінці лютого, і подивіться, як гарно вже наростають кущики. Такі бордові пагінці, насичено зелені листочки. І коли буде квітнути, ну, <laughs> обіцяють, що це буде прям піна. Тому і назвали рослину мильнянка, як мильна піна. А ось літньоквітнуча спірея, я бачила в багатьох блогерів вже такі яскраві, гарні. Моя ще тільки думає, тільки збирається. Ще маю сорт барбарису, але листя таке темне, бордове. На ньому залишилися ягідки, він ще не квітне, він буде трішки пізніше. А ось ґрунтопокривник, який мені дуже подобається, це ясколка, по-українськи роговик. В кінці осені я низенько його обрізала, і ось які гарні подушечки понаростали. Буде квітнути такими білими квіточками на високих стебельцях. Теж досить гарне видовище. І знову гвоздичка, мій улюблений ґрунтопокривник. Подивіться, як гарно виглядає зараз насичена зелень. І коли буде квітнути оці рожеві квіточки на високих ніжках, краса. І не потребує великого догляду, тільки після квітнення зрізати цвіт і підживити. А ось горлянка відходить від морозів, я її обстригла, підживила і вже бачу, наростають молоді пагінці. Ну і як же говорити про ґрунтопокривник без плюща? Так, агресор, але функцію закривати ділянки справляється чудово.
І моє сонечко на штамбі, форзиція. Зараз вона виглядає гарно, як відцвіте. Я оці вистріливші пагони позрізаю так, щоб надати форму. Ну і теж в мене в ролі ґрунтопокривника росте кизильник горизонтальний. Хто був зі мною взимку, бачив, що пагони були лисі, без листя. І ось як листочки гарно понаростали, і він у мене закриває досить велику площу на схилі. А це гіпсофіла повзуча, яку я теж виростила з насіння, правда, роки 3 тому. Зараз кущик чудовий, така зелень насичена, і він так дуже вдало розповзається. А коли буде квітнути, це взагалі буде милота. Це дзвоники карпатські, які я висіяла минулого року. Теж я так хочу трішки на цій території їх розтягнути. Ну і знову роговик, знову ясколка. Тут біля кизильника мені треба було закрити місце, і вона з цією задачею справилася чудово. Висіяла минулого року з насіння армерію, вона мені дуже сподобалась, і цього року я ще собі рожевих насіяла. Ось маю кущики гіацинту мишачого, такі симпатичні, блакитні і фіолетові на ніжках. А це теж дзвоник, але це не карпатський, а якщо я не помиляюсь, круглолистий. Мені хтось писав в коментарях, коли я питала. Ну, тут ціла галявинка мускарів. Є такі на високих ніжках, а є такі дуже дивні, з довгими-довгими такими загнутими листями, а самі ці, як на них кажуть, качалочки, прямо ростуть не на ніжках, а так ніби з землі стирчать. І я вже цікавилась, це якийсь різновид, чи це якийсь сорт. І я щось не можу знайти, як називається сорт ось цих мускарів. Буду вдячна, якщо хтось підкаже. А ось моя деревоподібна півонія, яку ми разом недавно обрізали. Листя в нас тільки починає розвертатися. І я була здивована, скільки на основних пагонів бруньок попрокидалося. От я думаю, залишати мені частину чи всі забрати, тому що мені, в принципі, подобається ця форма такої парасольки на ніжках. І я не знаю, чи хочу я її міняти, загущати кущ. А ось я зробила відводком один пагін, і подивіться, тут уже і листя розкрилось, і навіть пуп'янок з'явився. Цікаво, на дорослому кущі пуп'янків нема, а на відводку є. Ну, напевно, тут від ґрунту, від землі все ж таки тепліше.
Ось яка моя півонія, будемо чекати квітнення. І хочу вам показати ще один мій ґрунтопокривник, це пахізандра верхівкова, яка розквітла. Не на всіх пагонах є цвіт, але подивіться, який він цікавий, такі свічечки, форма квітки як дзвіночок білого кольору, але краї коричневі. Не скажу, що прям от вау-ефект, але симпатично. Ось так коротко ми прогулялись по моєму садочку. Якщо вам сподобалось, я тішуся і бажаю вам хорошої теплої весни, а головне – миру нашій рідній Україні.